Самий величезний привіт, вітаю вас, бажаю найкращої, найкращого тижня, бажаю і гарного ранку. Подивимось з вами акції в магазині АТБ, можливо, щось додали із акційних товарів. І також подивимось ціни на овочі та фрукти. Акції тільки два дня, зверніть увагу, понеділок та вівторок. І вже з середи починаються зовсім інші акції, ціни на продуктах, які будуть вже дорожче, ніж минулого тижня було, ніж сьогодні. Так, ну і давайте розпочнемо. Апельсини п'ятдесят дев'ять гривень так були і залишились, сто двадцять сім гривень сливи, гранати двісті дев'яносто, груші привезли по сто вісім гривень. Кавуни дешевше від яблук, як я вже говорив, по п'ятдесят гривень кавуни. Яблука, ви самі знаєте, по вісімдесят, по дев'яносто гривень. Перець солодкий червоний по сто двадцять і сто двадцять шість гривень, а перець жовтий. А томати по вісімдесят вісім гривень, я заокруглюю ті копійки в більшу сторону для зручності. І томати ще є якісь по сімдесят шість гривень, трішки інакші. По сто шістнадцять гривень нектарини. шістдесят дев'ять гривень залишились банани в таку саму ціну. Лимони вісімдесят чотири гривні, двісті двадцять п'ять гривень ківі. Грейпфрути по дев'яносто шість гривень. А, і перець вісімдесят шість, ось цей. Огірочки пупирчасті, як я говорю, сорок п'ять і сорок вісім гладенькі. Кабачки по двадцять дев'ять гривень. Капуста рання шістдесят... Ой, капуста цвітна шістдесят п'ять. <laughs> Я вже думаю, шістдесят п'ять так зразу різко взлетіла ціна. А капуста перший гатунок по двадцять гривень. Вже не... А, ну рання, да, правильно. Все вірно. Часник сто двадцять сім гривень. Тут ми з вами були. Чи були? Так, персик сто двадцять чотири. Ось такий. І що тут ще в нас? Виноград рожевий по двісті гривень. А давайте подивимось, дивіться, ціна на цибулю впала вже по тринадцять гривень, ще дешевше. Ну, це досить тішить. Картопля рання тридцять вісім гривень, ось ця, що я показую. А, так, буряк по двадцять гривень. А, теж ціна впала на буряк, це досить добре. І картопля ще й ось така. Ну, я гадаю, що вже картоплю перший гатунок ніхто не купує. І ось така молода по двадцять три гривні. Е, морква залишається. А ні, трішки впала ціна на моркву. сорок гривень, здається, сорок п'ять була. Да, сорок п'ять була. А тепер по сорок гривень. А в середу, а, ні, не в середу, коли я знімав, в п'ятницю. Да, в п'ятницю була по сорок шість навіть, вже по сорок.
І ходіть на продукти, як я вже сказав, покажу тільки найкращі знижки і, можливо, ще щось поставили на знижку в АТБ, також буде цікаво подивитись. А з'явилась ось така кукурудза від торгової марки День у день, суперсолодка, вона по тридцять вісім гривень. І в таку ж саму ціну горошок День у день тридцять вісім гривень. Оливки делюкс, а, зелені без кісточки чотириста грамів шістдесят вісім п'ятдесят. Ще з'явились ось такі фаршировані з пастою, а, з сиром блакитного сиру, блакитною пліснявою шістдесят дві гривні двісті вісімдесят грамів. А в акцію поставили квасолю «Своя лінія» червону в томатному соусі сорок гривень та тридцять копійок. А зі знижкою зараз гриби печериці делюкс чотириста п'ятдесят грамів сто одна гривня та п'ятдесят копійок. А ще можна придбати гриби печериці «Своя лінія» двісті сімдесят грамів за шістдесят шість гривень. А зі знижкою, а, соус карбонара від Густо по двадцять два сімдесят і в таку ж саму ціну, а, соус із часником. Від Щедро медова гірчиця дуже смачна, я її купував сто двадцять грамів, шістнадцять гривень. День у день заправка бурякова томатна двісті грамів, двадцять чотири гривні. Філе скумбрії в томатному соусі, а, шістдесят п'ять гривень. Пакування сто сімдесят грамів, а, і тут, і тут також сто сімдесят грамів філе скумбрії в олії шістдесят вісім сорок. А є ще філе скумбрії в гострому томатному, а, пікантному соусі шістдесят п'ять гривень. В акцію поставили, а, своя лінія червона квасоля з м'ясом індички за п'ятдесят шість гривень та сімдесят копійок. Свинина тушкована, родинний смак п'ятсот двадцять п'ять грамів, сто дванадцять шістдесят. Паштет Оніс двісті сорок грамів з печінки, а, курей та курчат сорок дев'ять гривень. Приправа «Своя лінія» дванадцять овочів та трав гранульована сто п'ятдесят грамів двадцять сім п'ятдесят. А, приправа дванадцять овочів та трав універсальна ідилія шістдесят грамів дев'ятнадцять гривень. Овочева приправа універсальна розумний вибір вісімдесят грамів двадцять одна гривня та шістдесят копійок. Майонезний соус від Щедро салатний триста грамів тридцять гривень. Також від Щедро провансаль майонез чотириста грамів п'ятдесят гривень. І зі знижкою усі майонези від торгової марки Оліс. Пакування п'ятсот шістдесят грамів, Оліс чудовий п'ятдесят гривень, салатний п'ятдесят вісім, файний п'ятдесят вісім п'ятдесят. І майонезний соус Оліс тридцять вісім сімдесят.
Швиден-, швиденько по ковбасі. Київська свиняча шинка в оболонці варена першого сорту. п'ятсот грамів сто дев'ятнадцять гривень. Вершкова своя лінія чотириста грамів вісімдесят дві гривні. За сорок п'ять можна придбати курячу триста грамів. І не забудьте, що в акції крильця курячі від своя лінія. Майже двадцять гривень за сто грамів. В акції гурмани з сиром вісімдесят дві гривні. Австрійська чотириста грамів сто двадцять сім п'ятдесят. Своя лінія папероні сорок гривень та шістдесят копійок за сто грамів. Сардельки з сиром за сто грамів шістнадцять сорок. Є ще австрійські з м'ясом птиці за сто грамів двадцять п'ять сорок. Лікарська від Добров вищого сорту за п'ятсот грамів сто п'ятдесят вісім гривень та п'ятдесят копійок. Сервелат від Добров вищого сорту сто сімнадцять гривень за пакування двісті вісімдесят грамів. А від Добров женевський з сиром Ементаль першого сорту за сто грамів тридцять гривень та тридцять копійок. Губернаторська своя лінія за сто грамів тридцять дві гривні. А це у нас водний світ, ікра мойви сто шістдесят грамів п'ятдесят один сорок. А від Норвен з креветкою в соусі ікра п'ятдесят дві гривні, також сто шістдесят грамів. Своя лінія, паста з ікрою з креветками тридцять дев'ять гривень, сто вісімдесят грамів. Та з копченою сьомгою також в таку саму ціну. Водний світ, ікра мойви сто грамів шістдесят п'ять гривень. Також в акції оцей норвезький оселедець, не забудьте, чотириста шістдесят грамів сто двадцять гривень. Від торгової марки Кит сьомга шістдесят грамів вісімдесят п'ять гривень та сімдесят копійок. Зі знижкою можна взяти ось таку форель сто вісімдесят грамів своя лінія за сто сімдесят шість гривень. Крабові палички охолоджені своя лінія вісімдесят сім гривень, тут п'ятсот грамів. А ще можна придбати крабові палички водний світ двісті п'ятдесят грамів за сімдесят шість гривень. Ну і звісно ж перевіряємо ціну на яйця. А що, яйця розібрали? М, трошки піднялись в ціні чотири шістдесят три.
А зато яйця Ясен Світ, великі велетні, розмір L, шістдесят вісім гривень. В акції фарш Веладіс з лосося п'ятсот грамів, шістдесят одна гривня. А я знаєте, як робив? А, додавав картопляне пюре, формував як котлетки і так готував. Тільки я робив без олії у мультипечі. Дуже смачно. Хек хупсі заморожена тушка за сто грамів сімнадцять тридцять п'ять. Ну що, день у день вже випустила пельмені, дивіться, з куркою, свининою та яловичиною. А вісімсот грамів пакування. Від Геркулес мотанка три м'яса шістсот грамів, шістдесят три гривні. Мортадельки від Глобино шістсот грамів сто тридцять шість гривень. Зі знижкою двадцять відсотків стегно куряче Улар дванадцять гривень. Четвертина задня чеботурочка по вісім п'ятдесят. Хочете хороше масло? Ось воно. Це маселко від Deluxe сто тридцять п'ять гривень, вісімдесят два відсотки жирності, ще й двісті грамів. Масло далі в акції Дари Карпат, сімдесят два відсотки жиру по вісімдесят гривень. А ну, признавайтесь, хто вже наївся морозива? Наприклад, я би ще далі би їв. Монако три ведмедя, знижка п'ятдесят відсотків, двадцять шість сорок. Також знижка п'ятдесят відсотків на морозиво Монако десерт полуничний по сто чотири гривні і тірамісу. Три ведмеді а, з карамеллю, ось таке морозиво, по тридцять гривень, дуже хороша знижка п'ятдесят відсотків. А морозиво ласунка Гран-прі з какао сорок три гривні сто п'ятдесят п'ять грамів. Ось це. Також можна ще придбати, посмакувати, поки хороша ціна. Морозиво Рудь Імперіум сто грамів по сорок три гривні. Морозиво шоколадне з згущеним молоком від Ласка сто п'ятнадцять грамів тридцять дві гривні. Київський пломбір дуже смачне сто сорок грамів тридцять дев'ять гривень. І ось таке морозиво від Рудь можна придбати за чотирнадцять гривень, якщо берете від трьох штук. Зі знижкою бринза від Кому сто сімдесят грамів та інсалата сорок шість гривень. п'ятдесят гривень моцарела сто двадцять грамів. Сир чедеризований до пасти сто вісімдесят грамів шістдесят три гривні. А ось а, від Золотий резерв сулугуні та моцарела сто вісімдесят грамів зараз можна придбати за п'ятдесят гривень. Радамер двісті грамів вісімдесят п'ять гривень та гауда вісімдесят чотири гривні. Пластинками сир салямі по шістдесят два двадцять та Радамер шістдесят вісім сорок.
В акції сирочки від Моліндам по двадцять гривень та шістдесят копійок. Молоко яготинське два і шість жиру сорок дві гривні. Дріжджі львівські сто грамів дванадцять тридцять. Вершки преміалі тридцять три відсотки жиру сто двадцять п'ять гривень пів літри. Молоко ферма два і п'ять жиру сорок три сімдесят. Кефір ферма один відсоток жирності п'ятдесят гривень. Кефір молокія один відсоток жирності сорок дев'ять гривень. Кефір Галичина нежирний п'ятдесят одна гривня. Кисломолочний тан з кропом. Тут цілий кілограм сорок дев'ять гривень. Сметана просто наша двадцять відсотків п'ятдесят чотири тридцять. Сметана молокія п'ятнадцять відсотків сорок шість двадцять. Сметана злагода двадцять відсотків жирності триста вісімдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Зі знижкою сирочки глазуровані торгової марки День у день по дев'ять гривень та шістдесят копійок, смаки в асортименті. А ще можна придбати сирочки від Ферма по десять дев'яносто або ж сирочки від Злагода по дванадцять гривень. Йогурти від Дольче двісті вісімдесят грамів, смарти, е, смаки в асортименті по тридцять гривень зараз зі знижкою. Грецький стиль, а, грецький йогурт двісті тридцять грамів, сім відсотків жирності, а, за акційною ціною тридцять шість сімдесят. Злагода, йогурт густий двісті тридцять грамів, двадцять шість гривень. Цукерки Ямі-Гамі від Рошен по дев'ятнадцять гривень. Зефір від Жако класичний. А, ні, це зі згущеним молоком. Вибачаюсь, да? Зі згущеним. А, п'ятдесят вісім п'ятдесят. Зефір Жако класичний, триста п'ятдесят грамів, п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою можна придбати печиво від Деліція фруктове, сорок дев'ять гривень триста грамів. Цукерки Зоряне сяйво по тридцять гривень за кілограм і цукерки Лайн по тридцять три сорок. Золота лілія двадцять одна гривня за сто грамів. Халва ось ця своя лінія по чотирнадцять п'ятдесят. І ось така соняшникова халва своя лінія по вісімнадцять гривень. Цукерки своя лінія соняшникові по п'ятнадцять п'ятдесят.
Зі знижкою п'ятдесят відсотків можна придбати крекер від Рошен за тридцять п'ять гривень, якщо придбаєте три штуки та більше. Смачне печиво з ароматом молока, своя лінія двісті п'ятдесят грамів тридцять дев'ять гривень і з родзинками сорок чотири гривні триста грамів. А, лу, лу, Луціані чи Лучіані, а, печиво з вишневою начинкою двадцять чотири п'ятдесят, а є ще з апельсиновою також двадцять чотири п'ятдесят, сто двадцять грамів і там, і там. А, двадцять п'ять гривень а, Рошен печиво від Ловіта. А, <laughs> від Рошен печиво Ловіта. тридцять шість було, зараз двадцять п'ять. Все, починаю <laughs> просинатись чи починаю засипати. А ось таке по тридцять сім гривень зі знижкою. Не забудьте за велику мілку по сто двадцять дві гривні. Маленька сорок дев'ять гривень. Шоколад від Рошен з фундуком шістдесят шість гривень. п'ятдесят гривень шоколад молочний із фундуком. Та пористий шоколад Бабл від Рошен тридцять дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Шоколад Golden Nut від Millennium шістдесят п'ять гривень. п'ятдесят чотири гривні та шістдесят копійок Світоч. Світоч авторський сімдесят чотири п'ятдесят. Смачні дуже ось ці круасани Seven Days по дев'ятнадцять п'ятдесят. Олія своя лінія, зверніть увагу, тут дев'ятсот мілілітрів і на неї ціна дуже хороша шістдесят п'ять п'ятдесят. Олія «Розумний вибір» вісімсот п'ятдесят мілілітрів шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. Олейна три літри двісті шістдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Рис від Deluxe довгий, а, басматі кілограм вісімдесят п'ять гривень. І також жасмин кілограм вісімдесят п'ять гривень. І зверніть увагу, такої ціни вже не буде на ось цей рис, рис Deluxe шліфований, довгозернистий, пропарений шістдесят гривень. Чай Ловаре, бризки шампанського, пакетований, тут двадцять чотири пакети, сорок чотири п'ятдесят. З фруктами, з ягодами, з ароматом вишні та смородини, також таку саму ціну. Чай зелений делюкс з пелюстками квітів та цитрусом сорок дев'ять гривень. Чай делюкс з ароматом молока п'ятдесят шість гривень. Зелений чай Азерчай листовий сто грамів шістдесят п'ять гривень. Чай Алоказей цейлонський чорний вісімдесят грамів, крупнолистовий сорок три гривні зараз зі знижкою.
Кава розчинна Монарх Якобс двісті шістдесят гривень двісті грамів. Хтось чекав, шукав, тобто без кофеїну каву. Ось така є по сто двадцять п'ять гривень шістдесят грамів. Навіть без кофеїну і така дорога. Якобс Баріста сімдесят грамів сто сорок сім гривень. Кава Якобс у склі сто дев'яносто грамів триста п'ятнадцять гривень. Зі знижкою Якобс Монарх у зернах кілограм шістсот тридцять шість гривень. Якобс сто двадцять грамів Монарх двісті одинадцять. Якобс Монарх сто сімдесят гривень, кава мелена. Дуже хороша знижка на Амбасадор каву Мажестік кілограм в зернах п'ятсот двадцять гривень. Кава Амбасадор Преміум двісті грамів розчинна двісті сорок, точніше двісті п'ятдесят гривень. Можна придбати менше пакування сто двадцять грамів за сто вісімдесят дев'ять гривень. Кава Амбасадор Преміум сто сорок шість гривень. Кава Амбасадор Dark Roast по сто двадцять сім гривень. Арабіка Мікс кава дріпи Ефіопія та Бразилія. п'ять таких та п'ять таких двісті одна гривня. Кава Еліас п'ятсот грамів двісті сімдесят вісім гривень. Кава Еліас Гурме п'ятсот грамів триста тридцять три п'ятдесят. Також зі знижкою поставили каву Еліас Ексклюзив двісті п'ятдесят грамів за двісті шість гривень. Кава Хімель дуже хороша знижка п'ятсот грамів за двісті гривень. Бачу, що всю вже розібрали. Як завжди, нам одну залишають, щоб я вам особисто показав. Та кава Хімель Платін сто тринадцять гривень двісті п'ятдесят грамів. Поставили каву Делюкс Мелена двісті п'ятдесят грамів за сто сімдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Капучино Якобс та п'ятсот грамів сто сімдесят п'ять гривень. Какао для найменших, пакування тут двісті грамів, п'ятдесят одна гривня. Всього найкращого вам хочу побажати. Гарного тижня. Зустрінемось трішки пізніше в наступному відео. На все добре.